Швидкісний партнер показу таксі «Лимон» п'ятсот п'ятдесят п'ять дев'ятсот. Кожна дев'ята поїздка безкоштовна. На сьоме небо разом із таксі «Лимон». Дивіться сьогодні. Свято кожен день. Чому весілля починається з організаторів?
На нашому святі немає такого, щоб була якась тиша. Повністю все живе, воно розквітає.
Гори, гори ясно. Вогонь кохання на вашому весіллі.
Чим більше вогню, тим оці фітілі повинні бути більші, е, гарячіші, і ти вже тоді сконцентрованіше працюєш з цим реквізитом, ти должен, повинен враховувати всі фактори.
Коли престиж не вимірюється метрами.
Не может быть престижным автомобиль, если он есть у всех.
Сьоме небо із фіолетовим шармом.
Зараз в цьому сезоні дуже модний ем, амбре, тобто перехід кольору від світлішого до темнішого.
На нашому святі немає такого, щоб була якась тиша. Повністю все живе, воно розквітає завдяки музиці, завдяки оцьому наповненню такому. Гость стає говорити тост, звучить якась музика. Поки він проходить до свого місця, сідає, також звучить якась музика. Може бути наповнене іменами музичними.
Ой, як же колоритно ця весела компанія розповідає про все, що робить. Неначе мова не про урочистості, а про ексклюзивні десерти. Та й себе вони величають не колегами, а справжньою творчою родиною.
Насправді початок бере з дві тисячі шостого року, коли були ск- перша м, потреба саме у забезпеченні проведення новорічних свят Дід Мороз і Снігуронька. Саме тоді, коли розпочалися новорічні ялинки, міські, зокрема, нас запитали, як вас представити. І саме тому, знаєте, як завжди говорили, що там ти людина свято, там тебе свято кожен день. І саме тому і чомусь от прийшла така асоціація, що дійсно можна назвати агенцію «Свято кожен день».
Тут ідеї повсюди. Ось як жваво й емоційно обговорюють з юною нареченою деталі майбутнього весілля. Агенція «Свято кожен день» з ведучими допоможе, бульбашкове шоу влаштує, шоколадним фонтаном гостей потішить, костюмоване дійство організує, ще й аніматорів запропонує. Запитаєте, навіщо вони на весіллі? Відповідаємо, для того, щоб дітей забавити.
От я приїжджаю як звукооператор, буває на весілля, але бачимо, от Юля ведуча, ми понім- ми розуміємо, що дітей багато, і, на, і потрібно щось робити. Ми беремо кульки, ми займаємося ж аеродизайном, ми займаємося, розмальовуємо діточок, аквагримом займаємося. Ростові іграшки, я знаю, що в Вінниці ні в кого такого немає, де таких, у нас Мадагаскар, там, дак, великий зебра, у нас є лев, у нас є Маша медвідь, медвідь, велика ростова іграшка.
З-поміж найбільш популярного – послуга весілля повного дня. Так би мовити, від батьківського порогу до чарчини на коня.
Чим мені подобається весілля повного дня, тим, що ведучий вже знайомиться з гостями зранку. Тобто, їдучи вже безпосередньо на місце проведення весілля, вже ведучий безпосередньо знає, яка буде публіка, весела, буде більше молоді, буде більше людей старшого віку. І саме це потім допомагає у роботі.
Творча географія цього невгамовного колективу неймовірно широка. Проводити свята доводилось не лише на Поділлі, були й на Харківщині, Черкащині, Полтавщині, в Одесі та на Закарпатті. Хоч європейський варіант свята залишається в моді, та усіх молодят нині об'єднує бажання повертатись до рідних джерел.
Наприклад, обжинки. Є такий гарний обряд обжинки. Коли батьки віддають останню дитину, їм проводять такий обряд, як обжинки. Цей обряд бере початок ще з того, що колись люди зжинали серпами пшеницю і по завершенню збору урожаю заплітали на полі дідух, робили там обжинки на полі. А молодята так само батькам дякують, за пшениця виконала весь всю свою місію, віддала зерно. Батьки так само виконують свою місію, віддають дітей своїх.
На чоботи, наприклад, дуже часто просять, наприклад, переодягати саму тещу в український костюм, тому що зазвичай вони приходять гарні, але не завжди в українській тематиці. Для того, щоб це була дійсно така грізна теща, ми навіть можемо в руки дати скалку-качалку, так? Для того, щоб зять одразу зрозумів, що не просто буде жити, наприклад, в тещиній хаті. Зять, в свою чергу, також може переодягнутися справжнім українським козаком і показати, що наскільки гарна українська нація.
Що й казати, коли старт подружнього життя легкий та яскравий, то сірим будням місця немає. Тамада Юля це точно знає.
За цих п'ять років я так, ну, випадково якось склала всі факти, промоніторила. Ще ні одна пара не розлучилася. <laughs> І на протязі року або на протязі півтора року завагітніли. Дуже приємно, тому що в якомусь сенсі внуки є.
У цієї новоспеченої родини малюків поки що немає, бо у шлюбі лише два місяці. Зате є чітке уявлення, що таке ідеальне весілля. Їхнє саме таким і було.
Был шоколадный фонтан, Был, была бульмашина, в принципе, ну, в общем, так и все. Фонтан оценили гости, сказали, очень вкусно, классно, креативно, супер.
Свято кожен день порекомендувала Романова сестра, а тепер молодята і самі з власного досвіду можуть давати поради, на що звертати увагу, обираючи тамаду.
Ну, во-первых, э, что я больше всего оценила в нашем тамаде, то, что он был ненавязчивый. Люди успевали покушать, то есть не было такого, что пили стопка за стопкой, например, или там, э, не знаю, что люди не натанцевались, то есть он или не давал там кому что-либо сказать. То есть, ну, все было ненавязчиво, все успели покушать, потанцевать, много конкурсов, все конкурсы классные, ненавязчивые.
Отож, якщо ви плануєте весілля, ювілей чи іншу урочисту подію та бажаєте отримати душевну і водночас гумористичну атмосферу, записуйте координати агенції «Свято кожен день». Повірте, без приємних сюрпризів не минеться. Дивіться далі. Гори, гори ясно! Вогонь кохання на вашому весіллі.
Чим більше вогню, тим оці фітілі повинні бути більші, е, гарячіші, і ти вже тоді сконцентрованіше працюєш з цим реквізитом, ти должен, повинен враховувати всі фактори.
Коли престиж не вимірюється метрами.
Не может быть престижным автомобиль, если он есть у всех.
Сьоме небо із фіолетовим шармом.
Зараз в цьому сезоні дуже модний ем, амбре, тобто перехід кольору від світлішого до темнішого.
Вам знайомий вогонь кохання? Тоді розкажіть гостям про свої почуття. А допоможе в цьому Максим, професійний фаєрник, який протягом трьох років очолює відому в Україні студію вогню «Max Fire». Кожне свято разом з його колективом – це без перебільшення феєрія і враження, яких точно вистачить до золотого весілля.
Е, Ну, в просту програму входять, допустим, ми стараємося всі- завжди робити, про- якщо вона навіть проста, то вона повинна бути гарна, музична. Тобто не, про, не просто фонова музика, під яку ми розмахуємо реквізитом, а с- щоб вона мала, мала якийсь смисл, мала такт, ми як- постійно враховуємо акценти музики. А коли вже більше щось, тоді вже там, де, по- по-перше, це фізична нагрузка, тому що коли чим більше вогню, тим оці фітілі повинні бути більші, е, гарячіші, і ти вже тоді сконцентрованіше працюєш з цим реквізитом, ти п- должен, повинен враховувати всі фактори.
Завжди пліч-опліч із Максимом і його колектив. Актор вогняного жанру Віктор та досвідчений технік з безпеки і за сумісництвом мама Інна.
До цієї справи я прийшла за допомоги свого сина Максима, так як це діло все-таки небезпечне, і як кожна мама за такі моменти хвилюється, то Я вибрала, зробила для себе вибір і вирішила, що аніж перечити, я краще допоможу.
Уже займаюся фаєром як більше півроку. Е, Познайомився я з Максимом на катку, побачив спочатку його фрістайлер дії, мені сподобалось, а потім почав з ним спілкуватися і дізнався, що він займається вогнем. Згодом, ну, я до нього підійшов, говорю, а покажи мені. Він почав мені показувати, я почав пробувати тренуватися.
На ваше свято володарі вогню прибувають завчасно. Реквізит та інсталяції щедро обробляють пальним, щоб горіло ясно і швидко не згасло. Готуються до виступу куди більше, ніж виконують номер. Максим власноруч створює усі елементи конструкцій і сам займається режисурою постановок. Якщо молодята бажають, він і їх перетворює на справжніх артистів.
Молоді хотіли покрутити вогники, але я їм зразу сказав таку штуку. Кажу, ребята, от ви хочете, можна, але ви перед цим маєте прийти кілька разів на тренування з тренувальним реквізитом, щоб ви хоча б е, поняли, що це має бути, що ви маєте тримати в руках.
Ні дощ, ні вітер не завада. Святкове вогняне шоу триває від десяти до сімнадцяти хвилин. За цей час для вас виступатимуть від одного до п'яти учасників. Піротехнічні постановки, висока техніка виконання і навіть ризиковані прийоми. Скажімо, об'ємні полум'яні бризи у глядачів викликають шалені овації.
Саме бурне весілля ми виступали е, дуже добре, була молода пара, яка ну, ж, е, заручилася, і ми виступали, нас визивали на поклон. От ми після весілля ми завжди виходимо, кланяємося і ми уходимо. Ну, артисти повинні танцював, танцював, вклонився. А тут нас викликали на поклон щось більше чотирьох разів. Тобто ми настільки е, драйвово відробили це замовлення, що ми майже його не замітили, ми не втомилися. І дійсно публіка настільки класно підтримувала, що ми от дуже-дуже з задоволенням відпрацювали це замовлення.
Якщо ви також хочете продемонструвати усім вогонь закоханих сердець, заплануйте фаєр-шоу одразу. Максим завжди радіє завчасним запрошенням, бо тільки так можна підготувати саме ту композицію і виконання, що бездоганно впишуться у ваше свято. Доканіни на цю пораду зважили, тож і весілля в них вийшло таким, як мріяли.
Дуже яскраве шоу, дуже гарне, всі в шоці. Дуже класно.
Отже, любі закохані, до свого весілля ви можете обрати насправді романтичне шоу із вогняними серцями, написами, квітами, різними фігурами чи салютами. Дійство мине під спеціально дібраний музичний супровід і завершить свято красивою, бурхливою та гарячою крапкою.
Дивіться далі. Коли престиж не вимірюється метрами.
Не может быть престижным автомобиль, если он есть у всех.
Сьоме небо із фіолетовим шармом.
Зараз в цьому сезоні дуже модний ем, амбре, тобто перехід кольору від світлішого до темнішого.
Безумовно, ці автівки були б окрасою автосалону чи переможцями якого-небудь тест-драйву. Але вони для вас, щоби весільного дня вам було напрочуд зручно, стильно і романтично. І якщо засоби пересування ви обираєте настільки ж ретельно, як весільне вбрання, тоді вирушаймо на живе знайомство з автомобільними красенями. Ходімо, розглянемо. Відколи двом американським компаніям вдалося створити реплікар на Мерседес тридцять восьмого року, минуло півстоліття. Але й тепер екскалібури викликають захват як у їхніх власників, так і в тих, кому щастить проїхатися з вітерцем. Як жодні інші, ці автомобілі поєднали час і технології. Тому зовні маємо ретро-стиль, а двигун і ходові якості за сучасним словом техніки. Звідси й перша порада. Престижний весільний автомобіль – це насамперед вишуканий і рідкісний.
Не может быть престижным автомобиль, если он есть у всех. Понимаете? Автомобиль престижен тогда, когда таких автомобилей мало, тогда, когда он себя уже зарекомендовал как эксклюзивный, э, именно престижный. Как правило, это автомобили обязательно люкс-класса или спортивные автомобили.
Ви закохані і весільне свято вважаєте своїм днем? Тоді у цьому екскалібурі вам буде затишно і комфортно. Екскалібур лімузин для тих, хто таки зважає на метри весільного авто. Обравши його, ви надасте весіллю присмаку минулої епохи. Сісти поруч із вами пощастить і свідкам, і найближчим друзям. У салоні поміститься до шести людей. Під час переїздів легка музика і всі зручності.
Автомобиль э, оборудован кондиционером, как положено, баром, э, светлая кожа, салон светлой кожи. Мы э, всегда стараемся, чтобы наши автомобили все были Светлая или даже белая кожа, преимущественно белая, для того, чтобы салон был свежее, просторнее и наряднее.
Цей екскалібур седан також умістить до п'яти пасажирів, окрім водія. Але від пана Миколи друга порада – не перевантажуйте автомобіль для наречених, він лише для вас і ваших почуттів.
Люди, которые едут в лимузине, они обязательно должны отделяться от других людей. Они обязательно должны быть выделены, что это только для них, что это особая пара и приближенная к этой паре.
Мерседес лімузин ес шістсот – класика жанру. Люкс автомобіль з давно доведеними перевагами. Напрочуд потужний, солідний і м'який на дорогах. Він ідеальний для пари, впевненої у своїх почуттях. А поїздка запам'ятається смаком шампанського та насолодою від приємної музики. А ця найменша за розмірами автівка має свої розкішні плюси. Реплікар високого класу, поїздка у якому перетвориться на мандрівку просто неба. Пан Микола найбільше полюбляє возити молодят у кабріолеті. Каже, коли наречену та її щастя бачать усі, це дуже красиво і незабутньо.
Этот автомобиль тоже может нанять жених для того, чтобы приехать, шикарно приехать к невесте или провести ее до ЗАГСа еще. Это будет недешево, но это будет громко и ярко.
Усі ці автівки на вулицях нашого міста виглядають незвично, стильно і урочисто. Обирайте до смаку і можливостей. Можна одну, можна кортеж. Головне – завчасно і з гарним настроєм. Кажу усім до зустрічі, бо й сам не можу втриматися від такої автомандрівки. Дивіться далі. Сьоме небо із фіолетовим шармом.
Зараз в цьому сезоні дуже модний ем, амбре, тобто перехід кольору від світлішого до темнішого.
Партнер романтичних історій – салон весільної моди Анна Марія.
Мене звати Юля, і з недавніх пір я е, щаслива дружина. <laughs>
Не дивно, що познайомилось майбутнє подружжя саме того дня, коли здійснюються мрії – на Різдво. Прийшовши до кінотеатру на перегляд фільму, Юлія й не підозрювала, що зустріне кохання.
Там підійшов, познайомився, не знаю, це було все так дуже там стандартно і Обмінялись ми номерами телефонів, потім ми зустрілися і вже на День закоханих ми поїхали разом в Карпати.
Рівно через три роки побачень та спільного проживання Павло зробив коханій пропозицію, а вже третього травня повів Юлію під вінець. Цього дня Павла спіткало подвійне родинне щастя. Він отримав статус не лише офіційного чоловіка, а й батька.
У мене на той час вже була донька, якій було шість років. І це все було поступово. Тобто спочатку там це були там відносини там наші там особисто, так? А потім я вже його познайомила з моєю дочкою, спостерігала, як складаються у них там їхні відносини. Тому що кожному понятно, що якщо ем, от я, маючи там доньку, для мене на першому плані, щоб до неї було гарне відношення.
Рішучою в своїх вчинках виявилась і Юлія. Попри білосніжні весільні стандарти, вона здивувала гостей і з'явилася в оригінальній сукні.
Плаття ми знайшли в салоні Анна Марія. Це єдине плаття, яке сподобалося мені зі всіх фіолетових. Зараз в цьому сезоні дуже модний ем, амбре, тобто перехід кольору від світлішого до темнішого. Це я там побачила. Нас дуже влаштувала ціна на дуже високому рівні обслуговування. В час конкуренції, скажімо так, зараз дуже багато салонів. Анна Марія, вони показують своє ставлення до клієнта на самому вищому рівні.
Своє весілля Юлія та Павло називають незабутнім. І все тому, що попрацювали над його організацією. Жалкують хіба про те, що не звернулися до весільного координатора, бо витратили більше часу на підготовку, ніж на враження.
Вражень було купа, але вони е, настільки було багато переживань, що вони трошки нівелірували це все. І, звісно, от моя порада майбутнім нареченим – це на максимум себе розгрузити. За все домовилися, здається, все проплатили, але в оцей день це все збігається в одну кучку. І якщо ти те все контролював сам, або там навіть ми на двох це все розділили, це байдуже, ем, воно все все одно зразу збирається, і ти маєш проконтролювати, чи правильно те, чи правильно, чи туди поставили, чи так розмістили, чи хороша музика, чи той діджей.
Юлія вважає, що після весілля в їхніх із чоловіком стосунках нічого не змінилося. Просто казкові будні змінилися не менш казковим весіллям, яке вони впевнено відсвяткували на сьомому небі.